Благословення Небожителів. Глава 40. Питання про Сяньле у садибі райській. Можливо, хибно, але Сє Ляню здалося, що плечі Хуачена на мить напружилися. Через мить вже все стало так, ніби нічого й не змінювалося. Я ж казав, що використаю свою справжню форму в нашу наступну зустріч. Легковажно мовив Хуа Чен. Сє Лянь посміхнувся. Чудово, дуже чудово. Це не було ні глузування, ні спроба розради. Його тон був природним і легким. Нарешті Хуа Чен теж щиро посміхнувся, та вони пройшли ще декілька кроків, перш ніж Сє Лянь раптом згадав щось важливе. Вийнявши срібний ланцюжок, який лежав на його грудях, він запитав. «До речі, це ти залишив?» Хуа Чен поглянув на перстень, що коливався на ланцюжку, і його губи здригнулися в легкій посмішці. «Це подарунок для тебе». «Що це?» – запитав Сє Лянь. «Нічого цінного», – легковажно відповів Хуа Чен. «Просто дрібничка. Носи її, якщо вона тобі до вподоби». Попри його слова, Сє Лянь знав, що це насправді щось дуже цінне та дороге. В такому разі дякую тобі, Сань Лане. В оці Хуачена спалахнуло ледве помітне сяйво, коли Сє Лянь засунув ланцюжок назад у складки свого халата. Сє Лянь зацікавлено озирнувся навколо. «Я чув, як ти мовив, що прямуватимеш до райської садиби», – сказав принц. «Я думав, що райська садиба – це публічний дім, але це більше схоже на заклад, де можна слухати пісні та споглядати за танцями». Хуа Чен підняв брову. «Геге, що ти маєш на увазі? Я ніколи не відвідував публічні заклади». Сє Лянь вважав це дивним. «Справді?» «Так», – сказав Хуа Чен. Вони вдвох підійшли до обсидіанового нефритового дивана та сіли пліч-опліч. Він додав. «Я створив це місце для розваги. Це одна з моїх резиденцій. Коли в мене є час, я приходжу сюди трохи полінуватися. Коли я зайнятий, я навіть не згадую про нього». «Значить, це твій дім?» – здивовано сказав Сє Лянь. «Резиденція», – виправив Хуа Чен. «Не дім». «А є різниця?» – запитав принц. «Звичайно, є. Дім там, де сім'я, а місце, де людина залишається одна, це не дім». Сє Ляня трохи зворушили його слова. В такому разі він сам не мав дому вже понад 800 років. Хоча на обличчі Хуачена не було жодного відчуття самотності з цього приводу, Сє Лянь чомусь відчув, що вони обидва схожі у цій ситуації.
Навіть такий дім, як маленький храм водяних каштанів, був би у 100 000 разів кращим за мою садибу, сказав Хуа Чен. Сє Лянь мовчки погодився та посміхнувся. Виявляється, Сань Лан такий глибокий у своїх відчуттях, але порівняння цього місця з моїм храмом водяних каштанів заливає мене фарбою. Хуа Чен засміявся. Чого тут соромитися? Якщо говорити відверто, то монастир Геге хоч і невеликий, але я почуваюся там спокійніше, ніж у своїй садибі. Це дійсно справжній дім. Невже це дійсно так? Тепло сказав Сє Лянь. Якщо ти не заперечуєш, то приходь до нас у будь-який час і почувайся як удома. Двері мого храму водяних каштанів завжди будуть відкриті для тебе. Очі Хуачена розтанули від задоволення. Геге, не забудь свої слова. Я обов'язково прийму твою пропозицію, тому не скаржся потім, що я тобі набрид. «Ні за що!» – вигукнув Сє Лянь. Так, Сань Лан, я хочу попросити в тебе про одну послугу, якщо ти маєш для мене час. Що трапилось? У моїй садибі ти можеш говорити відверто, відповів Сань Лан. Останнього разу, коли я був на горі Юйцзюнь та вирішував деякі справи, я зустрів одного хлопчика, пояснив Сє Лянь. Він може мати певні зв'язки з моєю батьківщиною. Очі Хуачена мовчазно звузилися. Сє Лянь продовжив. Але я випадково налякав його, і він утік. Я довго шукав його, але все безрезультатно. Раніше, коли я блукав вулицями примарного міста, я дізнався, що він насправді тут. Сань Лан, ти господар цього місця, тому чи міг би я попросити про допомогу в його пошуках? Обличчя хлопчика щільно замотане бинтами, і він щойно переховувався десь біля райської садиби. Хуа Чен посміхнувся. Добре, я розумію. Не варто хвилюватися. Просто чекай моїх хороших новин. Сє Лянь видихнув з полегшенням. Ще раз дякую тобі. Хуа Чен. Це дрібниці. Але чи можна тобі так залишати Лан Цяньцю? Принц подумав. Якби Лан Цяньцю був тут, з його чесним і впертим характером, важко сказати, яку біду знову він створив би. Краще зустрітися з ним пізніше. Після чого сказав. Мені щиро шкода за неприємності, які його високість Тайхуа завдав тобі у гральному будинку. Трохи зневажлива усмішка скручувала куточки губ Хуачена. Не згадуй про це. Він не зміг би створити реальні проблеми, навіть якби спробував. Цю дрібницю ледве можна назвати дратівливою.
Сє Лянь невпевнено сказав. Речі, які він зламав. Хуа Чен засміявся. Заради Геге я не вимагатиму від нього компенсації за те, що він пошкодив. Просто скажи йому, щоб ніколи більше не показувався переді мною. Брови Сє Ляня злегка насупилися. Він спантеличено мовив. Сань Лан, на твоїй території прогулюються небожителі. Тобі справді байдуже? Чи справді Хуа Чен настільки впевнений у собі? Парубок посміхнувся. Ти можеш не знати цього, Геге, але хоча моє місто засуджено серед трьох світів як пекло, де дичавіють привиди та демони, насправді ж багато тих, хто просто шукає нових форм розваги. Навіть ваші небесні служителі, хоч вони і не зізнаються, проте спроможні знайти сотні різних способів не зважати на це, коли їм потрібно вирішити якісь незаконні справи тут. Вони підкрадаються сюди замаскованими, щоб вирішити свої справи. Це досить поширене явище. До тих пір, поки вони не прагнуть завдати лиха, я не турбуюсь. Якщо вони почнуть створювати проблеми, у мене буде привід їх знищити. Його високість Тайхуан не створював проблем навмисно, щиро сказав Сє Лянь. Він був дуже стурбований азартними іграми і не міг змусити себе стояти осторонь і спостерігати, тому вчинив необачно. Хуа Чен тихо сказав. Це лише демонструє його невігластво та недосвідченість. Між тим дозволити собі прожити на 10 років більше або дозволити своєму ворогу прожити на 10 років менше, він без вагань вибере останнє. Це людська природа. Він склав руки на грудях і додав. Щоб такий дурень, як Лан Цяньцю, міг вознестися, небеса повинні бути сліпими. Сє Лянь дещо винувато потер брови та подумав. Хтось, як я, взагалі підіймався тричі. Він трохи повагався, а потім сказав. Сань Лан, те, що я збираюся сказати далі, може виходити за межі, але я все одно маю це сказати. Твій гральний будинок дуже небезпечний. Чи не піде колись щось не так? Такого роду азартні ігри, в яких ставили на кін життя та його тривалість дітей, жінок та виконували бажання смерті інших, були справді гріхом. Якби ставки були невеликими, це ще можна було б терпіти, але якщо одного дня ставки стануть надто обурливими, рано чи пізно небеса більше не зможуть закривати на це очі. Хуа Чен уважно подивився на нього. Ваша високосте, ви не запитували Лан Цяньцю, чому він тоді стрімголов кинувся? Сє Лянь здивувався через це запитання. Хуа Чен продовжив. Я припускаю, що він сказав щось на кшталт того, що якби він не втрутився, ніхто б не втрутився.
Його припущення було моторошно точним. Очевидно, він бачив його наскрізь. Він справді це сказав, визнав Сє Лянь. Тоді я перебуваю прямо в протилежній ситуації, сказав Хуа Чен. Якщо я не візьму під контроль таке місце, то прийде хтось інший. Замість того, щоб контроль потрапив до чужих рук, краще він буде належати мені. Сє Лянь завжди знав, коли наступати та відступати. Він чемно кивнув. Я розумію. Хоча Хуа Чен був здатний на м'які почуття, він цінував владу та контроль більше, ніж очікував Сє Лянь. Хуа Чен додав. Однак я дякую Геге за його турботу. У цей момент хтось за дверима оголосив. Мій пане, я знайшов його. Сє Лянь подивився на двері і побачив заступника обутного місяця, який стояв за вишитою бісером завісою, схилившись у неглибокому поклоні. Він міцно стиснув у руці обшарпаного хлопчика з перев'язаним обличчям. Хуа Чен навіть не озирнувся. Приведіть його. Заступник обутного місяця підняв хлопчика, вніс його та обережно опустив на землю. Сє Лянь не міг не кинути ще один погляд на зап'ястя заступника, щоб переконатися, чи справді була там проклята канга, але він уже підвівся і відійшов. У будь-якому випадку зараз був хтось, кому більше була потрібна його увага. Сє Лянь негайно спробував заспокоїти хлопчика. Не лякайся. Минулого разу я вчинив неправильно. Я більше так не робитиму. Великі очі хлопця були сповнені здивуванням і невпевненістю. Можливо, у нього вже не було сил тікати, а можливо, він знав, що не зможе втекти, якщо спробує. Його очі бігали між принцем і маленьким столиком на дивані з обсидіанового нефриту. Сє Лянь прослідкував за його поглядом і зрозумів, що на столі стоїть блюдо з різнокольоровими блискучими фруктами. Він здогадався, що хлопець, можливо, довго тікав і ховався, тому, мабуть, не їв нічого вже багато днів. Сє Лянь повернувся до Хуачена, але перш ніж він встиг заговорити, Хуа Чен сказав: «Роби, що хочеш, не потрібно шукати мого схвалення». Дякую. Сє Лянь більше не турбувався люб'язностями. Він приніс блюдо з фруктами і простягнув хлопцеві з перев'язаним обличчям. Хлопчина негайно схопив блюдо і почав набивати рота фруктами. Здається, він був просто до смерті голодний. Навіть у найгірші часи Сє Ляня, коли він перебував у скрутному становищі і голодував, як бродячий пес, він не кидався на свою їжу настільки жорстоко.
Не поспішай, закликав Сє Лянь. Після паузи він спробував запитати: «Як тебе звати?» Коли хлопець жував, він видавав якісь нечіткі гортанні звуки, наче намагався заговорити, але не міг чітко вимовити. Можливо, він ні з ким не розмовляв багато років і більше не спроможний добре говорити, зауважив Хуа Чен. Дійсно, цей хлопчик мало спілкувався з Сяоїн. Ймовірно, він був таким вже давно. Сє Лянь зітхнув. Не будемо поспішати. Після того, як усе блюдо з фруктами було пусте, Сє Лянь подивився на закривавлені пов'язки на обличчі хлопчика з чорними та червоними плямами. Трохи поміркувавши, він тепло сказав: «Твоє обличчя поранене і, здається, досить серйозно. Я можу допомогти тобі». При згадці про це в очах хлопця знову з'явився страх, але після ніжних і спокійних умовлянь Сє Ляня хлопчик тихо сів. Принц дістав із рукавів флакон з лікарським порошком. Дуже повільно і обережно він почав розплутувати брудні бинти, намотані навколо голови бідолахи. Як і очікувалося, попри те, що обличчя хлопчика було сильно понівечене, ці страхітливі обличчя зникли, залишилися лише червоні плями пошкодженої плоті. Коли востаннє його бачили на горі Юйцзюнь, на його обличчі хоча і були сліди від опіків, але бинти не були настільки закривавлені. Дійсно, хлопець використовував ножа, щоб відрізати моторошні сліди, які залишилися від пошесті лиць після втечі. Руки Сє Ляня ледь помітно тремтіли, коли він наносив лікарський порошок на обличчя хлопчика. У цей момент Хуа Чен схопив його за зап'ястя. «Дозволь мені». Принц похитав головою і обережно відсмикнув руку. Він тихо промовив: «Не потрібно, я зроблю це сам». 800 років тому в королівстві Сяньле багато з тих, хто був заражений пошестю лиць, були доведені до відчаю і також вдалися до подібних заходів. Сцена була справжнім пеклом на землі. Дехто, перебуваючи в наляканому стані і маренні, перестарався з ножем і загинув через велику кількість втраченої крові. Деяким хоч і вдалося позбутися людських облич, але рани так і не загоїлися. Коли Сє Лянь шар за шаром накладав нові бинти на голову хлопчика, він зрозумів, що риси обличчя хлопчика насправді дуже виразні та гарні. З прямим гарним носом і ясними темними очима він мав би бути досить привабливим юнаком, але тепер від його обличчя у людей могла холонути кров. Хлопець був таким самим, як і ті, хто постраждали багато років тому. Навіть після відрізання цих деформованих лиць, вони все ще залишаються з обличчям, яке могло викликати кошмари від одного погляду. Їхня колишня зовнішність втрачена назавжди.
Після того, як Сє Лянь з великими труднощами перемотав бинти, він запитав: Ти з королівства Сяньле?» У його голосі було ледь помітне тремтіння. Хлопець дивився на нього двома великими очима. Сє Лянь повторив своє запитання, але той похитав головою. «Тоді звідки ти?» Хлопець насилу відповів: «Юнань». Чума пошесть лиць спалахнула лише в королівстві Сяньле, але насправді цей хлопчик був з Юнаня. У принца потемніло в очах. «Ти бачив біле лихо?» Біле лихо. Інший термін для баюсянь – білий без обличчя або ж білі вбрання. Біле лихо – джерело чуми, провісник трагедії та розорення. До появи збирача квітів під кривавим дощем він був кошмаром попереднього покоління небесних безсмертних. Якби Цзюнь У особисто не знищив його, можна було би боятися, що цей кошмар триватиме донині. Цього неперевершеного завжди бачили одягненим у білий траурний одяг із широкими рукавами, що постійно розвівалися. Він носив маску, що водночас раділа та сумувала. Як маска комедії та трагедії, пов'язана з давньогрецькою драмою. Під час останньої битви Сє Лянь стояв на вершині воріт королівства Сяньле з обличчям, покритим попелом і сльозами. Він дивився вниз порожніми очима. Крізь його затуманений погляд єдине, що різко виділялося, була постать у білому, що стояла за мурами міста серед розкиданих на землі зголоднілих трупів, розвіваючи рукавами на вітрі. Сє Лянь опустив голову, щоб подивитися на нього. Білий привид також підняв голову, подивився на Сє Ляня та помахав йому. Ця маска радості та горя була безперервним кошмаром Сє Ляня протягом сотень років. Всім дякую за прослуховування. Цям-цям!